Так, народи, ну що, давайте зіграємо ще в рейтинг. Що в нас Браум? Непогано, дуже непогано. Я люблю Тринду через його ульту, тому я його і баню. А, Браум, жаба, Йону. Ну, непогано. Серйозно, дуже непогано. Якщо люди ще й чудово грають своїми персонажами, то це взагалі прям те, що треба. І що в них? В них, ну, Зеда Мастера забанили. Мундо. Мундо — це велика така проблема, тому що ніхто проти нього нічого не бере, завжди причому. Добре, а, у нас жаба до лісу йде. Ну, це трошки дивно, звичайно. А, Моргана. Ну, добре.
Fortune doesn't favor fools.
Жаба до лісу — це питання, велике питання. Тімо, серйозно, Тімо ще й з саппортом буде. Ну, ви знущаєтесь з мене точно. Нашо, нашо? Не бери Тімо, будь ласочка. О, <laughs> це жах буде. Ай, Люціан. Добре, Тімо піде на топ. Або Люціан. Я не знаю, в них така команда, два ДК. А, ну, Моргана точно повинна бути саппортом. А Тімо куди піде тоді? В центр? Ні, Кейтлін піде в центр, Тімо піде на топ у них сто відсотків. Ну, бо по-іншому було б дуже дивно. У мене Браум навіть зі скіном драконоборця. І він ще й трошечки так награв непогано. Я не дуже сподіваюсь на багато, враховуючи, що в мене три золота. І в людей навіть рівня не видно персонажа, тому мені здається, зараз я буду страждати. От є така підозра, що ну, Тімо, Мундо, оці двоє мене дуже хвилюють, тому що я не знаю, хто буде в нашій команді їх вбивати.
Welcome to Wild Rift.
От просто не знаю, це, це жах. <laughs> Добре, подивимось, як воно буде.
I've got a good feeling about this.
Підемо жабі допоможемо. І вже далі будемо якось думати, що робити з цими усіма людьми.
Minions have spawned.
Ну, Браум — це гарно, мені подобається Браум, але хто його знає, як воно буде.
Engage. En- Engage.
Тут, тут важко вгадати, враховуючи, що у них дуже дамажна команда. Ну, так, давайте трошки постріляємо.
Set sail.
Все. Далі ти сам, жабо. А, Кейтлін, блін, ну я сподівався, що Кейтлін піде в центр, чесно кажучи.
The fun begins.
Bottom turret is under attack.
How you like my gun?
Ally slain.
Sharp and
Ну, чудово. <laughs> Гра вже непогано почалася. Ай. Йону, ну нащо ти? Ти ще від Люсіана померти. Це взагалі незрозуміло що.
bang. Don't get
Блін, я думав, що дістану до неї. Як я не влучив? А от тепер влучив. <laughs> Дякую тобі, Браума, дякую.
guns blazing.
Влучив.
Step two.
<laughs> Саме так і розраховував, саме так і розраховував. Ой, дуже погано, дуже погано, дуже. Браума, як ти мене врятував щойно.
No prey, no pay.
О, це було прям дуже сильно.
Not a problem.
<laughs> Серйозно. Жабо, жабо. Ти дуже не поспішай так сильно. Ну як я не дістав? Ну я ж, блін, стріляв прям, прям куди треба.
The fun begins.
Блін, вони прям напряжні. Бо в них багато демеджу, тому вони напряжні.
Step two.
Брауме, відійди, не,
Top turret is under attack.
не підставляйся, будь ласка. Браум тут.
Guns blazing.
Ну, ти молодець, що ти тут.
Don't get
Але не забуваймо, що вони кончені. Блін, мани немає. Такий момент був чудовий. Щоб настріляти і оце от.
bang.
Добре, Брауме, <laughs> дякую тобі, що ти підставився.
Not a problem. You got dangerous eyes.
Я полетів.
I like that.
<clears throat> Ну, тому що сенсу. Здоров'я немає, мани немає, просто бігати, витрачати час, так ми предмети купимо.
Middle turret is under attack.
Don't get cocky.
Це буде навіть краще, ніж просто там сидіти, незрозуміло, що робити.
Bottom turret is under attack.
Ну, поб'ють вони трохи башту. Ну, зараз третя хвилина, в башти щит стоїть, тому великого сенсу немає там сидіти. От і все. Ну, трошки знесли третину, ну то й що?
Enemy slain.
Ну, це ж не критично. Лен, вона флеш витратила. Це було не дуже.
Треба було сповільнити, але я чогось вирішив, що мені вистачить демеджу.
I always shoot first.
<clears throat> Але вона повинна відлітати, тому... Мабуть, я не звикну, що Браум стрибає.
Middle turret is under attack.
<clears throat> Воно мені виглядає, ніби...
Step two.
нібито хтось на мене намагається застрибнути.
The fun begins.
Ну, вона з'їла боби. Ми змусили її з'їсти боби, це добре. У мене вже мани немає, та це капець. Ми, ми постійно перестрілюємося з ними.
Middle turret is under attack.
Це серйозно якийсь жах. Хай відходять, хай відходять. Чудово, вони от все використовували.
Don't get cocky.
Браум з'їв боби, чого ти їх з'їв, на що воно тобі треба? У лісі міг піти з'їсти, блін. Серйозно, влучило.
Top turret is under attack.
О, ні, ну це ти не зрозуміло, що зробив.
Problem.
Зараз ми помремо через це.
You have been slain.
Як...
Enemy double kill.
Брауме, що це було?
Ally slain.
Я ще й flash використав, щоб е, хоч якось damage внести через твою ульту, а ти оце от...
Enemy slain.
А, це було дуже погано, дуже погано, Брауме, не роби так.
Don't get cocky.
Bottom turret is under attack.
Я взагалі не знаю, на що він використав свою ульту.
Killing spree.
Ну, це таке собі.
Danger.
I always
На що це було зроблено? Там взагалі не було виграшної позиції. Тому якось це було дивно.
Attack the dragon.
Жабо, ти не хочеш
sail.
Middle turret is under attack.
дракона атакувати? Ні? Ти зовсім проти цього. А куди вони всі ділися?
Okay? No.
Що трапилось? Ні, я розумію, що башта...
Middle turret is under attack. Ally slain. Enemy slain. Rampage. Top turret is under attack.
Та йди гуляй.
Attack the dragon.
Ally slain.
Блін, як багато демеджу вони вносять.
Top turret is under attack.
Я нічого не зробив. Ну, це прям якось, ну, дуже, дуже погано було, але вони все витратили на нас, тому жаба, жаба добивай.
Unstoppable. Ally slain.
Йону.
Shut down.
Йону, ну чого ти так довго? Якщо він її ще й не вб'є, ну вбив.
Enemy slain.
Ну хоч так.
Shut down.
Тому що мені здавалося, що взагалі буде все погано. Але ми втратимо зараз башту по центру через це. Ми витратили купу...
Middle turret is under attack.
Нам не треба було битись. Браум ініціює в самі непідходящі моменти.
First turret destroyed. Ally slain.
Нам треба було йти бити дракона, а вони не зрозуміло чим займалися. І через це вийшло саме от те, що вийшло.
Top turret is under attack.
Por favor.
Turret lost. The enemy team has slain the Rift Herald.
Жабо. Жабо.
Ally slain. Your team has slain the dragon.
Блін, ну як ти далеко стріляєш? Як же ти далеко стріляєш?
You have been slain. Enemy slain. Ally slain.
Сете, Сете, ну ти просто ж бігав. Ай. Не знаю, ну якось от не вдає.
Don't get cocky.
Брауму треба трошечки чекати, а він... Він намагається ініціювати бійку за будь-якої нагоди, а не треба так робити. Ну, вичекай, подивися, щоб в них трошки збити їхнє Х П і щось потім зробити, а не от просто я бачу можливість для бійки і я буду битись. Це погано. Тому що, наприклад, прийде Тімо, от він пішов битися. Навіщо? Навіщо ти пішов битися з Тімо?
Enemy slain.
Ну добре, жаба. Жаба прийшла допомогти. Принаймні, хоч, хоч трохи її відігнали.
Step two.
Ну, вони там б'ються, а нам треба башту винести, тому що, на жаль, це єдиний варіант якось просунутись.
Ally slain. Enemy turret destroyed.
Інакше ніяк. Вони дуже далеко побігли, дуже далеко побігли.
Ally slain.
О, як я тупо зробив.
Top turret is under attack.
Фу.
Step two.
Я дуже тупо зробив.
You've got dangerous eyes. I
Turret lost.
Добре.
like that.
<laughs> Я хоча б вижив. <clears throat> Я хоча б вижив, і ми знесли башту, тому, мабуть, було б непогано, якби усі інші лінії в нас
Middle turret is under attack.
The fun begins.
просто не були винесені в нуль.
Not a problem.
Брауме, ну куди ти, Брауме? Ну ти ж сильніший, коли ти разом з кимось, Брауме.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Ну, це просто жах.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Що вона не пішла? Серйозно, не пішла? Я чогось думав, що вона побіжить далі. Ну, вона вирішила так не робити.
You've got dangerous eyes.
Ну, навіщо ви усі там бігаєте?
I like that.
Брауме, ну як же ж ти граєш?
Not a problem.
В тебе ж бонус, коли ти поруч з іншими. Не помирай там сам, не треба. Ну, серйозно.
On my way.
Навіщо? Навіщо тобі помирати? Я не бачу мун... Ну, в нас взагалі вардів немає, що тут казати.
Killing spree.
Тому Тімо мене і вб'є зараз.
You have been slain.
А, ну, таке собі. Дуже важко, дуже важко, я не знаю. От прям ми бігаємо, нічого не можемо зробити, бо в нас мілі, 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 а в них накидають ренджем і все, і до побачення. З Браумом ще декілька разів взагалі погано вийшло, і от якось воно так виходить, що не дуже добре.
Set sail!
Тімо тут лінію штовхає. Ну, коротше.
No play, no pay.
Я не знаю, що робити з цим всім. Йону, ти його доб'єш?
Rampage.
Чудово.
Middle turret is under attack.
Е, принаймні, хоча б так, хоча б якось так, тому що... Я розумію, що дуже погана ідея йти битися.
Step two.
Але в нас немає варіанту, типу, або ми зараз будемо битися, або вони знесуть нам башту.
Ally slain. Unstoppable. Enemy double kill. Ally slain. You have slain an enemy. Shut down. Killing spree.
Чудово, Мундо помер.
Engage.
Це було добре.
Engage.
Це було дуже добре.
Engage.
Шанс, що ми знесемо башту нулячий, довбаний ти Тімо, довбаний ти Тімо.
Attack the dragon. Engage. You have been slain.
А я помер від отрути. Де ти взявся? Як ти так швидко вилупився назад?
Attack the dragon.
Ну, Тімо, ну блін. Ах. Тому це погано, Тімо, це погано. <laughs> Чому наші не йдуть дракона бити? Чому ви там час витрачали у лісі? Що ви робили? Ой, рибою промахнувся. Ну все, бийте дракона. Ні, вони вирішили дати бій.
Enemy slain.
Ну добре, Браум там їх трошки... Ну все, відходьте. Відходьте, не треба вам та бійка. <coughs> Ну ви ж не витягнете бійку. Ви в меншинстві, навіщо?
Ally slain. Ally slain. Enemy slain. Enemy double kill. Enemy killing spree. You have slain an enemy. Enemy triple kill. Enemy rampage.
Довбаний ти Тімо, жабо, добий його.
Shut down.
В нього нічого немає, нічого немає.
Killing spree.
Чудово.
Shut down.
Дуже чудово. <clears throat>
Retreat from the dragon.
Це було прям напряжно. <clears throat> Вона заб'є дракона, та ну навряд чи вона заб'є дракона. А от її можна. Ой, ні-ні-ні-ні, ну там же гриби, ну ти ж повинен був розуміти, що Тімо там накидав грибів.
Ally slain. Shut down. Aced.
А, який жах, це просто, це такі нерви, ви навіть не уявляєте, але от маємо те, що маємо. Я не знаю, ну треба відбити оцих зверху.
Attack the dragon.
Я розумію, що треба до дракона.
Attack the dragon. On my way.
І я б чудово, з радістю пішов би, але оці всі вони винесуть нам башту, якщо ми нічого не зробимо.
Enemy slain.
Проблема в тому, що десь тут бігає Тімо.
Double kill. Enemy slain.
І от це велика проблема. Він буде очікувати, що я піду далі, я не піду далі, тому що... Ага, Тімо навіть по центру.
Ally slain.
Ну чого? Чого? Нащо ви в лісі? Куди ви телепортуєте? Чого ви померли? Як, як це сталося? Тімо ось сидить. От воно тут сидить.
I always shoot first. Step two.
Довбані яйця Тімо.
You have slain an enemy.
Чудово.
Killing spree.
<laughs> Чудово, дуже чудово.
Ally slain.
Always shoot first.
Shut down.
Та давайте вже цього дракона вб'ємо.
Attack the dragon. Ally slain.
Ну? Ні, ти думаєш?
Not a problem.
Як вона побачила? От я не розумію, ну варда ж не було. Ми ж все зачистили. Ой, все ж зачистили. О, ну, до, до побачення.
Ally slain.
Ви що, прикалуєтеся? Він же нас нахрен вб'є.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, до побачення. Це дуже погана ідея. Ну, блін.
Turret lost is under attack.
Люди, ну ви ж повинні були розуміти, що якось так воно трапиться.
Sail.
Я, я не розумію, що робить Браум, що робить Сет. Ну, типу, вони щось в лісі сидять постійно, щось там удвох роблять.
Enemy slain. Shut down.
Та давайте вже вб'ємо цього дракона.
Attack the dragon.
О, ще й, блін. Тімо ж знову десь тут. Давайте вже бити дракона. <clears throat> Що ми чекаємо?
Inhibitor turret is under attack.
Що ми чекаємо?
Enemy slain.
Я розумію, що Тімо там десь шариться.
Turret lost. Enemy slain. Killing spree.
Хай там намагається щось робити.
Your team has slain the dragon.
Ну, нарешті.
Double kill.
Зараз вже можна й помирати від Тімо.
Rampage.
<laughs> Як би це кумедно не звучало.
Ace.
А, Тімо помер. Серйозно, Тімо помер?
Don't get cocky.
Не може бути.
The funny.
Enemy turret destroyed.
Я не знаю, як... Йону, давай, давай, Йону, ой, який ти молодчина.
Unstoppable. Ace.
Йону, ти просто... Я не знаю, ти саме те, що повинно було бути в нас.
Enemy turret destroyed.
Sail.
Все-все, назад, назад, Браумен, куди ти?
Enemy turret destroyed.
<clears throat>
You've got dangerous eyes.
Мені треба предмети, бо з Тімо треба <laughs> або вбивати його, або помирати від нього. Я не знаю, я, мабуть,
Attack Baron.
Step two.
зміню трошки. Та який, який барон?
Engage.
Що в мене є? Е...
Attack Baron. Attack Baron.
Так, та який барон? Який барон?
Ally slain.
Вони... Вони тут.
On my way.
Not a problem.
<clears throat>
Guns blazing.
Треба їх якось відбивати, щось робити. Мене хвилює тільки Тімо. Бо інших варіантів того, щоб мене могло налякати, немає.
Your team has slain Baron Nashor.
Чудово. Чудово, якщо ми ще й вб'ємо Мундо.
Dominating.
А ми вб'ємо Мундо.
Bottom turret is under attack.
Капець, нам треба повертатись.
Attack this champion.
Та летимо ж, що робити? Летимо. Жабо.
Enemy slain.
Та ти ж бачив грибочок, Брауме. Ти ж бачив той довбаний грибочок.
Engage. Engage.
Блін, ну тут гриби повсюду, просто повсюду.
Ally slain. Shut down. Enemy slain.
Все, треба Тіму добити.
You have slain an enemy.
Все, ви далі самі, я пішов штовхати лінію, бо <laughs> інакше ніяк. Та як ти задовбав зі своїми грибами?
Inhibitor turret is under attack.
Вони просто усюди. Просто, я не знаю, це жах якийсь.
Your team has slain the Elder Dragon.
Чудово. Старший дракон теж наш.
Enemy turret destroyed.
Все, треба тікати. Треба тікати, бо зараз набіжать, і вони вже там виносять нас.
Killing spree.
Тому якось треба це швиденько враховувати і відбиватися.
Turret lost.
Башту втратили, це погано. Але в них теж трошки штовхнули, тому, мабуть, <clears throat> добре.
On my way.
Якби ще варди хтось ставив, я був би дуже задоволений, але, на жаль, от маємо те, що маємо.
Danger. Danger. Retreat from the turret.
Я далі не піду, те що це, це, це вбивство, тому що де Тімо, я не знаю. А, ну, тепер вже знаю. <clears throat>
You are on a killing spree.
Чудово. От як Тімо немає, то вже інші. Не така є велика проблема.
Enemy turret destroyed.
Це саме те, що я хотів зробити. Зруйнувати їхню башту.
Ally slain.
Відходимо, відходимо, відходимо. Жабо, жабо, відійди.
Rampage. Double kill.
Жабо.
Triple kill. Quadra kill.
Чудово, жабо, це було дуже чудово.
Godlike. Ace.
Фу, це було прям дуже добре. Дуже-дуже-дуже добре, жабо, я тобі такий вдячний. <laughs> Давай, давай.
Pentakill. Legendary.
<laughs>
Ally slain. Attack the Nexus. Shut down. Ace.
Ну, ніхто не допоможе, так? <laughs> Ну, це було гарно. Чесно кажучи, я не вірив в те, що ми переможемо.
Victory!
Серйозно не вірив. Але це прям дуже гарно було. Це прям, ну, тут чудова гра. <laughs> Мені сподобалось. Не дивлячись на весь той жах і на те, як грали деякі гравці моєї команди, це прям <laughs> дуже гарно було. Жабо, ти молодець, ти прям дуже молодець, Йоно теж молодець. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.